Най Бог борони, він їздив на військо, він такий файний хлопець.
Та люди повинні знати, як це.
А повинні знати, такий вже мужик ви в руках не, не діти.
А, а я який?
Ну ви старші роками, як ті діти.
Ну, все одно люди повинні знати.
Нащо їм того знати, вже хлопці ще помучають зі школи.
Ви трошечки не праві.
Та може і не права, але то молоді хлопці їм нащо того.
Це спробувати, це нічого такого страшного немає. Зараз так як війна, то любий може опинитися на цьому місці.
Вони ще не повнолітні.
Я розумію, але все одно. А, добрий день. Вибачаю, що потурбував. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились? Якщо б я дав вам можливість.
Такі запитання не задавайте молодим хлопцям.
Та...
Вони ще встигнуть в своєму житті.
Ну, я розумію, але це кожен повинен.
Вон повно, мол- повно молодих е, на візках на сході.
Але я, я розумію, але
Ну то нащо ви задаєте за такі запитання?
а треба, щоб кожен розумів проблеми такі.
Ну то кожного, ви не знаєте, які в нього проблеми.
Ну.
Кожного свої проблеми.
Так, ви не знаєте, які в мене проблеми.